Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Так, вони повернулись. І так, саме в понеділок.
Долай смуток маяча, у понеділок надихаюся.
6 грудня для Assassin's Creed Valhalla вийде останнє доповнення під назвою The Last Chapter.
Починаю думати, що він і справді гигнув.
Ми з ним рідко бачились, тож я й не помічаю різниці.
Твоя правда.
Мобільний застосунок Xbox офіційно українізовано. Коли вже там Game Pass за гривні.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Зарелізилась нова частина The Dark Pictures з підзаголовком Devil in Me. Пліткують, що це далеко не остання частина, а нова вже в розробці. А чекати варто десь там восени наступного року. The Callisto Protocol раптово стала недоступною українцям для придбання в PS Store.
Куда ти забрав?
При цьому в Steam чи Epic Games Store ПКшники спокійно можуть зробити попереднє замовлення. Мені, на жаль, таки не вдалося нагуглити причини недоступності. Якщо вам відомо хоч щось, напишіть про це в коментах. Нагадаю, що гра виходить 2 грудня. Головний дизайнер Fallout New Vegas повідомив, що хотів би працювати над продовженням. Відомий інтернетний троль за сумісництвом розробник Mortal Kombatів активізувався у Твіттері і почав відповідати на питання дописувачів. Що ж, варто, напевно, чекати анонсів на Game Awards.
Ви це серйозно?
Так, звісно.
А якщо ви думали, що після релізу God of War Ragnarok розробники з Santa Monica пішли собі на відпочинок, вони вже активно працюють над новими забавками.
Ніт.
А одну вони робили навіть одночасно з Рагнароком. Роблю ставку на нові пригоди Кратеуша десь у Єгипті, хоча я всім серцем за Японію. Звісно, після слов'янської мітології.
Becky, wszystko dobrze? To tylko piorun.
Нам ще тут перуна не вистачало, ля. А тим часом Ubisoft похизувалися концепт-артами ремейку Splinter Cell. Також розробники запевнили, що майже не мінятимуть ігроладну та сюжетну складову, а повністю перероблять графіку та запозичать механіки з новіших частин. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, які спонсорують цей проєкт, навіть коли нові відео не виходять. Безмежна дяка та шана. Саме ви є головними мотиваторами створення контенту на цьому каналі.
І мотивація то є сильна.
На цім все. Побачимось в інших місцях інтернетів.
А чим ми можемо закінчити? Ну, прекрасна точка буде кавун.